Зовсім недавно я розповідав, що можна випаяти зі старих електронних пристроїв. І в тому відео я показував одну платку зі старого монітора з от такими мікросхемами. І ось мені знадобилось зробити схему, що реагує на негативний фронт, або ж його ще називають спад, вхідного сигналу, та видає короткий звуковий сигнал певної тривалості. Ось такий. Спробуйте вгадати, для чого це мені знадобилось, а я вже трошки пізніше вам це розкажу. Що ж таке фронт сигналу, та ще й негативний? Суть в тому, що вхідний сигнал може бути будь-якої тривалості, і реагувати потрібно саме на момент зміни з високого рівня сигналу на низький. А на виході мені треба імпульс певної фіксованої довжини, який і буде давати оце пікання. Пристрій, що видає імпульс фіксованої довжини, називається одновібратор або моностабільний мультивібратор. Спочатку я планував зібрати його на транзисторах або окремих логічних елементах, а потім я придивився до цієї плати і знайшов там ось таку мікросхему. Вона робить якраз те, що треба. Випаюю мікросхему з плати та встановлюю її в адаптер. Необхідна мені тривалість звукового імпульсу складає приблизно від 100 до 200 мілісекунд. Мікросхема складається з двох ідентичних модулів, кожен з яких і являє собою ось цей моностабільний мультивібратор. В кожного цього пристрою є два входи, один з них реагує на позитивний фронт, інший на негативний. Обидва вони встановлюють внутрішній тригер, який через певний час самостійно скидається. Також можна скинути тригер вручну через окремий вхід скидання. Також кожен цей модуль має два виходи – прямий та інверсний. Невеличкий спойлер, обидва ці виходи пізніше мені знадобляться. Час, через який тригер скинеться, залежить від опору та ємності резистору та конденсатору, які підключені до цих спеціальних виводів. В даташиті є формула для розрахунку часу скидання, проте в неї не вказані одиниці вимірювання. Спробуємо визначити це експериментально.
Я підключив світлодіоди різних кольорів до прямого та інверсного виходу, щоб візуально бачити стан, в якому перебуває мікросхема. Отже, я підключив обидві половинки мікросхеми. Виходи кожен до своєї пари світлодіодів. А входи керуються усього двома кнопками. Кожна кнопка посилає сигнал одночасно на дві половинки. РЦ-ланцюжки у них різні. Ось тут ємність в 5 разів вище, ніж тут. А опір у обох однаковий 100 кОм. До речі, я розібрався з одиницями вимірювання. Все ж то я провтикав, і вони вказані ось тут в прикладах. Але вони теж накосячили ось тут. Схема живиться від напруги 3,3 вольти. При ввімкненні вона зразу видає імпульс. До речі, мікросхема ловила усі на світі завади від пальця, мультиметра, погоди на Марсі та ще чогось, аж доки я не підключив заземлення до мінусу живлення. Тоді все почало працювати стабільно. Отже, лівий по схемі вхід підтягнутий через резистор до землі, а натискання кнопки підключає його до плюсу. Тобто при натисканні спостерігаємо позитивний фронт сигналу. Права кнопка, навпаки, при натисненні формує негативний фронт сигналу. Обидві ці дії однаково запускають тригер. Верхня половинка дає більшу тривалість імпульсу із-за більшої ємності конденсатора. Тривалість імпульсу лишається однаковою, незалежно від того, як довго тримати кнопку. І в випадку, коли ми відпускаємо кнопку до того, як вихідний імпульс закінчиться, так і в випадку, якщо тримати її досить довго. Я підключив світлодіоди напряму до виходів мікросхеми через резистори. Струм споживання світлодіодів тут всього декілька міліампер, це допустимо для цієї мікросхеми. Проте без транзисторів все ж не обійтись. Для звукового сигналу я буду використовувати ось цей модуль. Він видає дуже голосний звук частотою трошки більше 2 кГц при подачі на нього постійної напруги живлення від 3 до 7 вольт. Максимальний вихідний струм для виводів цієї мікросхеми складає усього 10 мА, а ця пищалка споживає 15. Тому я додав звичайний ключ на транзисторі. Він буде давати достатньо струму, щоб живити цей динамік.
Отже, пищалка працює. А для чого вона мені знадобилась, я покажу вже в наступному відео. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, та чекаю ваших коментарів з варіантами. Буде дуже цікаво. До нових зустрічей!